Привіт, діти! Я Дора. І сьогодні я вам розповім про правила поведінки на воді. Сонечко світить, тепла пора, скоро вже буде тепла вода. Дорослі і діти будуть купатись, до річки ходити і забавлятись. Дуже важливо знати і вміти, що дітям на річці вміти робити, купатись, пірнати і грати в воді. Лише з дорослими разом ходи. Далеко від берега не відпливай. Про рятувальні буї пам'ятай, щоби з тобою не сталось біди, на глибину за човном не пливи. Матрац надувний, якщо хочеш брати, і з ним обережно ти маєш грати. Як вітряно, краще на нім не пливти, від берега може тебе віднести. Всі, хто на пляжі, повинні знати, довго не можна під сонцем лежати. Як плавать не вмієш, у воду не лізь, а щоб навчитись, до майстра звернись. Також важливо про час пам'ятати і вірно його для купання обрати. Вранці та ввечері плавати йди, і спека не зможе завдати біди. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.
Дякуємо тобі, Доро, ми все запам'ятали. Дітки, давайте ще раз все повторимо. Не можна купатися в заборонених місцях. Купатися треба лише під наглядом дорослих. Обов'язково треба навчитися плавати. Не допускати грубих ігор на воді. Бути дуже обережними з усіма плавальними засобами. Купатися краще ранком і при температурі не нижче 18 градусів. Не знаходитись у воді довше, ніж 20 хвилин, щоб не довести себе до ознобу. Ось такі нескладні правила, які треба виконувати. Тож сьогодні, дітки, мені хочеться з вами зробити аплікацію дна морського. Подивіться, тут є водорості та різні рибки. Намалюйте та виріжте ось такі деталі. Один великий круг, два маленьких і на кожен маленький круг по 5 сердечок. Починаємо складати нашу аплікацію. Для початку клеїмо водорості.
Потім приклеюємо ґрунт. Порядок приклеювання цих деталей може бути різний. Ви можете їх приклеїти так, як хочеться вам. Тепер збираємо наших рибок. Ротик і плавники – це одне сердечко, хвост – два сердечка. Малюємо око і за таким самим порядком складаємо другу рибку.
Наша аплікація майже готова. Якщо бажаєте, можете залишити її так, але якщо хочете трішечки додати об'єму, то можна для кожної рибки виготовити пружинку. Ось така гарна аплікація вийшла у мене. Тож я чекаю, дітки, на ваші роботи. Дякую вам за увагу!